Віталій Баталій шахів грає проти Равшана. Узбекистан. Рейтинг 1786. <clears throat> Да. Сицилійський захист. Тепер буду грати проти цього чорнопольного слона, по можливості використовуючи білі поля. Але не так то просто. Так, мені треба коня на F5. Він буде B4, B5 штовхати. Напасти на щось нормально я так просто не можу. Можна спробувати, звісно, відійти конем на B4, зіграти сюди. Але він може А5 спочатку хід. Ну, окей. Він 3 дні назад зареєструвався, тому, скоріше за все, він не помиляється в таких позиціях. Але може він дасть мені шанс. Один. Може ні. У нього погана фігура. Але коли це їм заважало, правильно? Правильно. У мене є білі поля. Ось. Кінь має бути сильніший за слона, але є тут декілька моментів. <coughs> Відкриття лінії я не проти. Треба мені десь своїми турами також кудись залазити. Так, він щось таке робить, неясно мені, що це таке. Давай. А, він хоче чіплятись туди. Ні. Поміняємось. Да, він просто в чікс в один хід все захистив. І шах у нього є, да? Ну, давай якось поганяємо. Заберемо це поле. А, і тут пішака цього віддавати не можна. Так. Ну, зараз поміняємо тур. У нього спокійно все є. Всі маневри у нього в кармані. Тепер треба з'їсти цього пішака. І в нас підуть пішачки. А, я підставився під хід. Ой, блін. Ні, він щось не поспішає. Ну, невдалий цей його хід, так. Тому що. Чи в тебе тут буде якийсь також прохідний пішак? Maybe. Так, вперед.
Треба тепер це блокувати і штовхати свого ж пішачка вперед. Звісно, не треба ніяк там дозволити слону так все з'їсти в нас. Так. Давай з'їмо. Давай зіграємо якось. Як ми зіграємо? Так. Поле у короля забрали. І погнали. Так. Ну, треба брати, що він сюди прийшов. <clears throat> Ні, не бери. Ну, не бери. Був шах. Був шах, ну окей. Так і так. Тут можна і так, можна не так вигравати. Повезло мені. Равшан був добрий сьогодні. 86 на 77. Так, ну тут Швидко розмінявся, але насправді в нього залишається погана фігура, чорнопольний слон заблокований, а в мене є білі поля, по яким я збираюсь грати. Єдина фігура, яка тримає білі поля, це білопол. Ну, він його віддав. Ось, але залишився з слабкою фігурою. Тому, в принципі, я був згодний поміняти, але краще, звісно, ферзь з конем тандем проти слона з ферзем. Але я вирішив, що простіше тут буде покатати ендшпіль, тому що в суперника багато слабкостей. Так. Далі розмінялися, виявилося, що тут в мене перевага два пішака проти одного, ну і тут проблеми чорних. Далі поміняв єдину активну фігуру, це туру. Ну і чорнопол тут не встигає нічого зробити. У нього була якась тут активність, але все в мене тут зрослось. Ну і тут слон уже не тримає.